Вечір добрий. Миколаїв, восьме травня двадцять третього року. Сьогодні ми підготовлювали, підготовлювали. Вже аж язик заплітається. Цілий день скакаєш з трактора на трактор. Дякую, що завітали. Лайк, підписка, коментарі, обговорення обов'язково. Нам буде веселіше. Готували ми сьогодні під посів соняха поля. Тут у нас ось такий кусочок є, два з половиною гектара. Сіємо ми своєю старою, але надійною СУПН вісім. Сіємо ми насіння ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят. Купувалася вона офіційного дистриб'ютора. В Ерідоні ми купуємо насіння. Висіяли ми один мішок. Висіяли ми один мішок і ось прийшли на край, а там вже на дні. Якраз на дні осталося, тому що відкрили другий мішок, щоб чуть-чуть досипати, щоб не було у нас пропусків. Пішов у нас якраз мішок на два з половиною гектара. Тут трошки більше, може два і сім. Ну, це нормально. Я так думаю. А ви як думаєте? Нормально чи ні? Сіяли ми зараз ось насіння. Сіяли, у нас глибина десь на три-чотири пальці. Получається, сіємо глибше, конкретно, хоча волога є ось, ось розрить сантиметра два і волога. Це вже, ну, сіємо глибше, хай лучше краще буде. Глибше, так надійніше. У нас буде трошки більше часу для того, щоб зійшли бур'янці. Це теж такий як лайфхак. Трошки більше часу, щоб зверху зійшла шильця. Ми його перед сходами заборонували. І воно у нас було чисте. Хоча ми купували сюди гербіцид Прометрин. Ну, не знаю, так вийшло в цьому, в цьому році з, з пшеницею, оця післядія ґрунтових гербіцидів. У нас озимі якраз завжди йдуть після соняха. То не знаю, обробляти чи ні, чи мінімальну дозу. Як ви думаєте, хто що може підсказати? Може хтось стикався. А то так вкладали, вкладали в пшеницю, а, а получили геть інший результат. Ну, то таке, переживемо. Працюємо. Дякую за увагу. Лайк, підписка. Слава воїнам З С У, які нас охороняють і дають нам змогу працювати. Слава Україні!